Ласкаво просимо до відео про Siemens Connected Home. У цьому навчальному відео ми розглянемо як під'єднати приймач до головного хаба. Отже, перше, що потрібно зробити, це відкрити мобільний застосунок. Тут вже є кілька кімнат у моєму будинку. я обираю підвал, оскільки саме там буду встановлювати приймач. Натискаю додати пристрій і вибираю приймач. Ви бачите, що приймач може працювати в трьох режимах. Він може бути ретранслятором мережі ретранслятором мережі та контролером котла, або ж виконувати всі три функції одночасно: ретранслювати мережу, керувати котлом і гарячим водопостачанням. Я обираю третій варіант. Відповідно до інструкції потрібно натиснути кнопку і Утримувати її поки світлодіод не почне блимати. Спершу я приєднаю пристрій до мережі 230 вольтів. Ось тут підключаю нуль і фазу. Я вже закріпив дроти. Тепер приєднаю пристрій до 230 вольтів, і світлодіод засвітився помаранчевим. Як зазначено в застосунку, тепер потрібно натиснути кнопку і тримати її, поки світлодіод не почне блимати зеленим. Я натискаю кнопку. Готово. Пристрій тепер у правильному режимі. Натискаю приєднано і чекаю кілька секунд, поки світлодіод засвітиться постійним зеленим. Це відбулося дуже швидко. Пристрій налаштувався. Тепер ми маємо контролер котла та контролер гарячої води. Можна змінити назви пристроїв, але я залишу їх без змін і натисну на зберегти. Тепер ці два пристрої додано до підвалу. Тут є два реле: одне для контролера котла, інше для гарячої води. Я можу закріпити пристрій на стіні та під'єднати його до цих двох пристроїв. Останній важливий момент: якщо з будь-якої причини потрібно зробити скидання до заводських налаштувань. Це дуже просто. Для цього потрібно натиснути і утримувати кнопку приблизно 10 секунд. Спочатку пристрій перейде в режим сполучення, але нам потрібно дещо інше. Нам потрібно дочекатися, поки світлодіод почне блимати червоним і зеленим. Це означає, що відбувається скидання налаштувань. Відпускаю кнопку, пристрій повернувся до початкового стану.